А як буде реагувати на цю всю історію Путін і його команда? Ну, Медведєв там вже відреагував на погрози Трампа ввести 10% мит проти країн БРІКСу, каже, значить, ми робимо все правильно. Це ж зовсім вибивається з канви тієї стратегії, яку вибудував дуже довго Стів Віткофф у Кремлі для примирення і так далі, там для відновлення співпраці і тому подібне, ніякого роздратування. І тут Трамп виходить і каже, ні-ні, зброя їде, і ну, в тому числі, знаєш, я між рядків читаю, що не лише оборонна зброя, а якась певна наступальна буде. От зараз ти говориш про ті самі дрони. Дрони можуть бути різні, дрони бувають різні. Бувають маленькі, <laughs> бувають великі дрони.
Абсолютно.
Да, тому от як буде реагувати на цю всю історію Кремль?
Ну, він зараз реагує доволі м'яко, зважено.
Так.
Я от аналізував їхніх пропагандистів, вони поки що подають як фактаж. А, звичайно, на арену можуть випустити знову Медведєва, який почне там щось розказувати Трампу і як Росіюшка поставить на коліна весь Захід. Але зрозуміло, що тут же ж питання причинно-наслідкових дій. І Путін же ж прекрасно усвідомлював, що якщо від нього йшла відмова Трампу під час нещодавньої телефонної розмови, то має бути якийсь наслідок. Постійно тягнути безкінечно цю гуму просто неможливо. І Трамп, як на мене, зробив максимально м'які умови для Путіна, для того, щоб той все ж таки пішов шляхом деескалації. Путін на це не пішов. Путін далі продовжує наступ, а ще більше. Я навіть скажу, що вони через своїх пропагандонів, так вони тепер розказують про там ледь не наймасштабніший наступ на Україну. Тобто вони ідеологічно напускають, напускають диму. Тому в цій ситуації Трампу потрібно було діяти. Питання, знову ж таки, наскільки ці заяви і наскільки ці поставки будуть співвідноситись за обсягами. Бо все ж таки Трампа там часів першого його президентства чи переплюне нинішній Трамп? Бо ми пам'ятаємо, нам ці нещасні за там 47 мільйонів доларів, ті
Джавеліни?
якраз ракети, які джавеліни, які були нам передані, там понад 200 ракет, то нам їх згадують вже 8 років. Наскільки це, виявляється, було абсолютно геймченджером, наскільки це врятувало Україну. Хоча насправді там було, ну, це політично було правильний крок, бо перша летальна зброя передана із Сполучених Штатів.
Так.
Але я просто кажу, як її подають 8 років підряд. Я просто боюся, щоб зараз оця вся історія з Трампом у нас не вилилася в подібну історію, що буде трошечки там на грамулю, а роздувають на тонну.
Так.
А, друже, а ти знаєш, а я навпаки цього не боюся, я з цього тішуся. Я тобі поясню чому. Тому що я також не знаю, що Трамп передасть і чи передасть взагалі. Але є політична заява, яка означає: Путін, а не пішов би ти разом з одягом у відповідному напрямку за російським кораблем, так як ти послав мене. Якщо ти не припиняєш обстрілювати Україну, я передаю Україні зброю. Це політичне рішення, тому що я, <laughs> чесно тобі скажу, я не очікую якихось глобальних поставок з боку Пентагону до України. Ну, щось буде доїжджати, щось буде дотягувати, те, що нам давали, щось ми там купимо. То от якраз про політичний контекст, це вже означає, що Трамп послав Путіна геть чи ще ні?
Ще ні. А от послати геть він може його на цьому тижні, якщо Сенат все-таки почне розгляд законопроекту Грема Блюменталя, що було заявлено Гремом, самим Гремом, після гри в гольф з Трампом. От якщо на цьому тижні, там з 9-го, здається, числа, чи коли вони там мають цим, у них є можливість цим зайнятися, не факт, що вони цим будуть займатися.
Угу.
Але якщо і цей процес піде, та ще й Вашингтон дасть сигнал, відповідно, Словаччині і Угорщині перестати блокувати 18-й пакет санкцій в ЄС, от тоді це вже буде такий флеш-рояль, от тоді це вже буде такий чіткий меседж Путіну, як на мене, максимально однозначний, а не пішов би цей російський диктатор за російським кораблем за Старовойтом.
Я з тобою погоджуюсь, що так, поки що, ну, це не зовсім уже послав, але ми зараз намагаємося це все розкласти по полицям, тому що ти дуже слушно говориш про ще одну деталь, про санкції. Я вже читаю сьогодні у телеграм-каналах і в західній пресі повідомлення про те, що законопроект Грема починають нібито просувати. Хоча якось так дуже <laughs> важко його просуває, таке складається враження, що він там, вага його кільканадцять тонн, і треба якісь спеціальні пристрої, щоб його просувати. Я говорю абсолютно відверто. Сьогодні пролунала також ще одна заява від колег наших партнерів із Європи, від очільника закордонного відомства Франції Жана Ноеля Баро, який каже, що Європейський Союз, координуючи зусилля з американськими сенаторами, на основі французьких пропозицій готується ввести найжорсткіші санкції проти Росії. Ну, зважаючи на те, що Франція лідер закупівлі скрапленого природного газу, то мені, чесно кажучи, обійняти і плакати такі заяви. Але ти правильно говориш, я тут погоджуюсь, що зараз питання санкцій, воно не сходить з порядку денного, щось може бути, ми тиснемо, ми наполягаємо на тому. От скажи, будь ласка, <laughs> якщо відверто, а які перспективи ухвалення, не просто ухвалення заради ухвалення, а оцих санкцій?
Ну, тут питання, як на мене, стоїть в площині координації. Тобто ніхто не хоче лізти на рожон, Але хочуть, щоб все ж таки наступний етап запровадження економічних обмежень щодо Російської Федерації все ж таки воно стало таким спільним сигналом. І тому кожна із сторін, я так розумію, дивиться на себе, мається на увазі по обидва береги Атлантики, відповідно, хто ж зараз буде оцим першим, щоб, відповідно, зрівняти темп і разом рухатись і показати, що ситуація все ж таки змінилась в темі санкційної політики. Ну, об'єктивно, оці заяви з боку Європи щодо напрацювання дуже жорстких санкцій, ну, ми їх чуємо вже реально який місяць підряд. Нам це саме розказували про 17-й пакет санкцій, що він буде просто рвати там, вийшов, ну, не те, що пшик, звичайно, там є обмеження, там доволі важливі і щодо тіньового флоту, але, ну, все рівно, це не те.
Так.
18-й, схожа ситуація, якщо Словаччина і Угорщина зіб'ють тему російської енергетики, відповідно, нафти і газу, це погано буде. Відповідно, це знову черговий пшик, бо якщо порівнювати з тим, як це представляла Урсула фон дер Ляєн на своєму брифінгу, ну це небо і земля, це не те. А тут от якраз питання, щоб відповідні заяви трансформовувались безпосередньо в конкретні рішення і робили це, підкреслюю, максимально з швидкими темпами, оперативно. Бо чим більше вони будуть розповідати про ці санкції, тим більше можливості банально у росіян до них підготуватися. І я думаю, що в цьому теж є проблема нинішньої ситуації, бо занадто багато слів, а мало справ.
Да, я з тобою погоджуюся. Довго вони запрягають, Росія каже, ну окей, давайте, ми зараз їх там будемо зустрічати, тим паче Путін каже, санкції нам лише допомагають розвиватися економічно. Ну це, звісно, повна маячня, але я тут тобі скажу, ну, буквально два слова з цього приводу. Справа в тому, що якщо буде ухвалено спільно, синхронно рішення Європейського Союзу і Америки про санкції, навіть якщо воно буде політичним, тому що Сенат може просто надати право Трампу, ну, я маю на увазі Сенат і Палата представників, Конгрес, надати право Трампу застосовувати санкції, а не обов'язок. ЄС ухвалить якийсь декларативний 18-й санкційний пакет, це все ж таки буде привіт Путіну про те, що ну окей, ти так, тоді ми так. Але я тебе хотів би на завершення ще одне запитання коротенько. У понеділок, 7 липня, напередодні засідання Ради Європейського Союзу з економіки та фінансів, міністри економіки та фінансів держав-членів Європейського Союзу під час вечері в Брюсселі обговорять підтримку України у разі, якщо війна триватиме і в 26-му році. Тобто в 25-му у них планів зупиняти бойові дії в Україні немає. Ну, принаймні, я це так бачу, бо сьогодні, коли спілкувався із нашими колегами і журналістами, то кажу, дуже буде залежати від того, наскільки Європа буде платоспроможною, якщо Трамп, до прикладу, погодиться продати все Європі, каже, купуйте все. А Європа така, ух, ви знаєте, у нас грошей немає. А зараз вони говорять про те, а в 26-му році як ми будемо фінансувати. І, чесно кажучи, мене трішки стурбувала ця новина. От як ти б її бачив, як ти її бачиш, як ти її можеш пояснити?
Ну, цілком очевидно, що є різні погляди стосовно тривалості війни в Україні, і якщо вона буде тривалою, то зрозуміло, що Європа буде брати на себе цей тягар, фінансовий тягар безпосередньо. На Штати точно, ну, нема сенсу за часів Трампа розраховувати в цьому питанні. І очевидно, що немає єдності сьогодні в Європі, об'єктивно немає єдності щодо подальшого фінансування. Ті ж самі Угорщина, Словаччина, та не лише, насправді, багато країн, які вимагають збільшення видатків на соціальну політику, які виступають проти оборонки. Ну, взяти, наприклад, хоча у нас з Іспанією хороші стосунки абсолютно, але ота вся історія тільки на рівні НАТО, не на рівні ЄС, що вони кажуть, тільки 2,1% ВВП, не більше. Це ж чому? Тому що соціальна політика. Вона, ну, вони розуміють, що їм треба коштів більше на соціалку кидати. Тому я думаю, що насправді в нинішній ситуації нам знову ж таки бракує розуміння ЄС і загалом Європи як єдиної цілісності, як єдиного цілого. Макрон на себе тягне, Мерц на себе тягне, Стармер, якому там нібито декілька місяців лишилося, на себе. Он уже навіть це стає предметом обговорення в засобах масової інформації, конфлікт між Макроном і Стармером по темі України. Тому насправді в нинішній ситуації це якраз свідчить про те, що ну, нам доводиться якось склеювати оцей пазл, цю лебідь, рак і щуку, бо, ну, це питання нашого виживання, це не виживання навіть Європи, як вони собі це розуміють. Хоча ми, я думаю, що максимально вже об'єктивно, абсолютно прямо їм вказали, що, ну, якщо ви не допоможете зараз Україні, далі буде Європа, європейські конкретні країни. Тому я думаю, що ця формула все ж таки, ну, хоча б для східного, здебільшого східного флангу ЄС, НАТО зараз зрозуміла.